Це мій маленький огляд на цю книжку «Кастор на всі лапи майстер». Вона, я би сказала, десь так на вік 5-6 років, і вона дуже класна. В ній дуже мало тексту. Це, в принципі, ну, вона вся так написана, та? Тобто велика ілюстрація на кожному розвороті і трошечки тексту. Шрифт великий. Це для того, щоб можна було читати з дитиною зручно, і також, щоб дитина, якщо має базові навички читання, щоб теж могла читати сама. Дивіться, який тут фантастично гарний рівень деталізації. Це щось неймовірне. Я цю книжку так люблю, що я не можу від неї відірватися, хоча я доросла тьотя. Я думаю, що на дітей це теж має створювати сильне враження. Ось, фантастичний рівень деталізації, дуже затишні історії. Тут в кожній історії, тут їх 7, Кастор, він щось робить. От, власне, в цій історії він пече пиріг. І тут є інструкції, як це зробити разом з ним. Відповідно, ви читаєте цю книжку разом з дитиною, і ви можете спробувати це зробити потім самостійно. Так? Звичайно, що щось піде не так, щось піде так, і це про час з дитиною, це про спільне заняття, це про порозуміння, це про теплі спогади, і також це про те, що дитина здобуває якісь навички. Ось. Ну і це теж, напевно, про любов до книжок. Ну, подивіться, от яке воно фантастичне, яке воно затишне. І я теж думаю, що це про розвиток гарного смаку у дітей. Ось. І теж воно про дружбу, тому що тут всі роблять щось разом. А ось це Кастор, це його друг, і от вони разом щось роблять. От до них приходять тут ще хтось. Ось. Книжка пречудова, я дуже рекомендую. Її дуже можна дарувати дітям, дуже класний подарунок, ну таке видання, воно подарункове, так? Можна купувати своїм дітям, можна купувати собі, навіть якщо <laughs> ви дорослий. Купа задоволення, рекомендую.